Привіт! Я Маша, і тут створюється природний сад. Сьогодні у нас двадцять дев'яте січня, температура десь нуль, може мінус один, трошечки пробивається сонце, але я вже не можу дивитися. Е, сьогодні ми продовжуємо тему е, саду взимку, багаторічники взимку, трави, як вони виглядають. Говоримо про, мабуть, останні вже п'ять рослинок, які я знайду, щоб вам показати. Бо сніг у нас досі лежить, зима у нас взагалі на диво якась снігова, сніжна. І в мене тут ходить помічник. Сьогодні ми з вами подивимося, як виглядає наперстянка, як виглядають такі трави, як щучник дернистий, бриза середня, сіслерія блакитна і вівсяниця сиза. Тобто у нас буде сьогодні одна наперстянка багаторічна квітка і інші трави. Тож пішли дивитися. Почнемо ми з наперстянки. Що вам сказати? По-перше, це квітка дуже гарно, зараз все прикріплю, яка квітує на, на, в кінці травня, на початку червня. Чарівна, просто казкова квітує. Якщо ви її побачите, то це все, на все життя. Вона отруйна, тому не рекомендую там біля дітей або зрізати квіти і тому подібне. Але це не заважає їй бути в квітнику просто, просто прикрасою. Е, значить, у нас вже було дуже багато і заморозків, і дощів льодяних, і вітрів. Ну, що тут тільки вже не було за цю зиму. І вона, подивіться, як гарно виглядає, як соковита капусточка. Мені дуже подобається, як зараз вона виглядає. Звісно, ну, це не дуже, тут підмерзла більше, тут підмерзла більше. Але коли кущики побільше, а цей кущик я саме купувала саджанцем з закритою кореневою системою, він наріс класно і виглядає зараз досить прикольно. Ці поменше кущики я висаджувала з насіння на розсаду і потім сюди ж. Тобто вони так поменше розвинулись. Але в цьому році, я думаю, класно буде. Ось паличка була квітка тут, і тут були квітки, і тут була квітка, і тут навіть були квіточки вже. Вона, я вже казала, мабуть, да, квітує на другий рік. Mm. Ми з вами на бризу середню.
Я в неї закохалась, коли побачила, як вона випускає ці волоті, якими вона крапельками е, квітне, можна сказати. Так, бріза е, середня, це холодноростуча рослинка. Вона вже в травні просто велика зелена кочка і досі, бачите, зберігає вона цей зелений антураж. Тому я її купувала, щоб, е, ну, я хотіла собі зелененьке, щоб воно було завжди. Е, значить, холодноростуча рослина, це означає, що вона вже з початком весни починає вегетацію, починають зелені листочки бути. Бо міскантуси, наприклад, тільки, може, в травні починають прокидатися. Е, що ще сказати? Я покажу, звісно, як вона з волотями. <laughs> Це просто, просто магія. Вона наростає дуже гарно, подивіться, які великі вже кочки. А вона така невагома, знаєте, вона не створює масу, ну таку прям велику, її треба, може, плотніше було сажати, щоб прям супер маса була. Хоча у мене так тут достатній шматочок. І тут продовження ще. Але виглядає це супер круто, покажу. Переходимо до щучки дернистої. Значить, це взагалі, мені здається, невбивенна <laughs> рослинка. Це також холодноростучий злак, досі зелений. Навесні дуже рано починає вегетацію. Квітне, ну, волоті свої випускає він один з найперших. І квітне він так легко, як піна. Як піна. І дуже-дуже об'ємний. Прикріплю, але у мене ще саджанці маленькі, це тільки вони наросли за цей сезон, тому я ще не застала прям повного квітіння всіх, тільки одного кущика у мене було супер квітіння, я бачила його, тому сподобалось мені, і я собі накупила і насаджала. Мені подобається, що це дуже велика, об'ємна, зелена кочка. І вона саме піна. От прям, от реально, от просто піна в саду. Брались ми до е, вівсяниці з сизою. Е, по-перше, я її просто цей сезон таскала куди тільки можна. Потім підібрала таке місце. Це у мене тут такий посухостійкий квітничок. Вона любить посуху і сонце, тому дуже круто. Їй тут сподобалось, але вона, звісно, ще не набрала масу. Е, ну, по-перше, вона взимку і літку одна і та сама. Ну, звісно, влітку краще, але колір не змінює. Е, по-друге, вона має бути такими кульками, кульками, мохнатими їжачками. Дуже класно виглядає. Коли це такий велика така діляночка, це те просто прикольні такі розкидані на півсфери, можна сказати.
Ех, турботи за неї нема ніякої. Вона собі росте, де і росте. Дуже круто. Коротше, я раджу, бо мені ця рослинка дуже подобається. До сіслерії, там, де у мене великі кущики, зараз показати не можу, бо снігом все запало. А тут такі маленькі, які я в минулому році також ділила. Е, сіслерія, бачите, вона теж зелена. Я її використовую як ґрунтопокривний формат, щоб мені перший ряд цього квітничка було, ну, завжди був зелененький. Вона, звісно, розростуться, вона добре наростає. Е, вона невеликого розміру, як і вівсяниця сиза. Е, в неї такі листочки ми бачимо з однієї сторони, бачите, сизі, з іншого зелені. Ну, вона прям кльова, вона така соковита. Якщо вівсяниця ми бачимо, що вона, знаєте, ну, ніби суха така рослина, то це така соковита і вона прям об'ємна. Кльово, мені подобається також, з неї не було проблем. От щучкою бува, у мене була іржа. Я виводила це. А от з вівсяницею, з сіслерією поки у мене такого не було. Ну, будемо сподіватися, що і не буде. Це теж холодноростуча. Бачите, вони будуть вегетувати і будуть завжди зелененькі. Показати ще одну неанонсовану рослину. Але, ну, бачите, цей сніг не дає мені вам показати всю красу. Але, ви бачите, яка це супер зелена рослина. Це вічно зелена рослина армерія приморська. Як вона квітне, я вам покажу, <laughs> бо це кайф. По-друге, вона наростає теж дуже швидко. Турботи ніякої немає. Це весняна квітка. Навесні одна з перших, ну як, після цибулинкових, звісно, вона в кінці травня вже буде квітувати. В началі червня квітує дуже довго. Вона створює килим, вона так розростається, що буде об'єднуватися в один килимочок. Вона, правда, так полюбляє, я б сказала, вологість, вологі, вологе повітря, але не застій води. Зараз знайду містинку, де більш краще зможу показати. Але це просто такий буде у мене тут килимок також на першому, на першому ряду. Армерія, яка була пересаджена в цей квітничок, тому вона ще не зімкнулась в килимочок, але це за цей сезон точно станеться. Бачите, тут навіть ще не обрізаний квітонос, от такі квітоноси, але покажу вам на фото. Які кочки. Ну це, це класно, це реально класно. І вона супер зелена. Мені здається, що я навіть колись хотіла зробити газон, таку діляночку газонну, чисто з армерії. Це було б виглядало, мені здається, круто, але просто ходити все ж таки, ну, жоден інший покров, крім газона, не витримує вагу людини і постійне навантаження саме, от, саме ходьби. Тому це такий був би чисто декоративний.
Ну що, я вам показала рослинки, які я ще можу показати, поки є сніг. Далі будемо транслювати, далі будемо транслювати, коли сніг вже щось розтає. Подивимось, що у нас ще є красивого. Я сподіваюся, що вам було корисно. Якщо так, то ви знаєте, що робити. Боже, я радію першому сонцю, можна сказати. Тож, до зустрічі. Все.
Подпишитесь на канал Гнай Т В.
На інший канал Тім.